Вітаю вас, мої любі! Сьогодні з вами я, ваш вихователь Анна Вікторівна. Діти, а ви знаєте, що в нашому місті Запоріжжі є одне з найулюбленіших міст відпочинку наших запоріжців, і називається він Вознесенівський парк. Тут є каскад фонтанів, райдуга, це широкі сходи, по центру яких стікає водопад, а на горі розташована веселка і великий оглядовий майданчик. Біля підніжжя каскаду Райдуга розкинувся парк, стежками якого можна прогулятися і помилуватися його красотами. У центрі парку розташоване озеро, є місток. А також красується п'ятиметровий пам'ятник Святославу Хороброму. Це символ історії міста Запоріжжя. Саме в Запоріжжі загинув хоробрий князь Святослав, а меч його зберігається на острові Хортиця у музеї історії запорізького козацтва. Мешканці міста обожнюють відпочивати у цьому дивовижному парку. І саме тут проводяться заходи до Дня міста Запоріжжя, який відзначається на початку жовтня місяця. Як тут красиво у святкові дні! Все довкола прикрашене квітковими композиціями. Я сьогодні пропоную вам з пластиліну зліпити веселку, таку, як у парку, і прикрасити її квіткою соняшника. Підготуємо пальчики до роботи. Починаємо. Повторюйте за мною. Вітер лісом літав, він листочки збирав. Ось дубовий, ось кленовий, ось горобиновий, ось з березки, а ось останній лист осики вітер поклав на стежинку. Молодці! Давайте спочатку пригадаємо кольори веселки.
Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий. Для роботи нам потрібні пластилін, стека, дощечка та аркуш білого картону. Із пластиліну кольорів веселки розкатаємо тоненькі жгутики приблизно такої довжини. Викладемо з них веселку, стекою підрівняємо краї. Веселка готова. Для того, щоб зліпити квітку соняшника, нам потрібні чорний і жовтий пластилін. З чорного пластиліну скатаємо кульку та сплющимо її, а із жовтого зробимо пелюстки. Розташуємо соняшник під веселкою, викладемо серединку та пелюстки. Насіння соняшника промалюємо кінчиком стеки. Ось така композиція. Веселка прикрашена соняшником, вийшла в мене. Бажаю вам успіхів і чекаю фото ваших робіт. До побачення!